Захід може змінити хід війни, і саме від дій Заходу залежить, хто переможе. Привіт, мене звати Катя Некреча, ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки і давайте обговорювати в коментарях все, що зараз почуємо. Цей вступ, який я почала, це такий висновок аналітиків Інституту вивчення війни. Вони пишуть, кажуть про те, що, в принципі, якщо Захід не стане нарощувати допомогу Україні, а зменшить її, то у такому випадку переможе Росія. І ця перемога Росії матиме великі наслідки не тільки для України, а також для Європи і США. Ну і в цілому для усього світу. Україна ж натомість може перемогти, якщо допомога буде надходити швидко, в більших обсягах, ніж зараз. І от так, в цьому впевнені аналітики вивчення війни. І вони пишуть про те, що те, що не вдалося Україні реалізувати контрнаступ цього літа, і те, що бойові дії на фронті стали схожими на позиційну війну, це прямо пов'язане з тим, що Захід не надав силам оборони України необхідних засобів для ведення бойових дій. І те, що така позиційна війна – це не є глухим кутом, те, що кажуть аналітики. Це не глухий кут, але це наслідок. І наслідок не те, щоб дій, а, напевно, навіть недіяльності. Це наслідок лімітів надання Заходом певних озброєнь і технологій, і ці ліміти для себе встановив вже сам Захід, так обмеживши себе. Ну і в Інституті вивчення війни кажуть про те, що нинішній баланс сил є фактично дуже нестабільним і може бути легко зміненим у будь-якому напрямку, і це залежить від тих рішень, які буде ухвалювати об'єднаний Захід. Тут аналітики вже звертаються до думки, яку висловив Фредерік Каган, це науковий співробітник Американського інституту підприємництва і колишній професор військової історії у військовій академії США у Вестпойнті. І от на його думку, розв'язання усіх нинішніх проблем як України, так і Росії на полі бою не потребує великої технологічної революції з обох сторін. Ну, на це, напевно, відсилка до слів Залужного. І от Фредерік Каган каже, що Україна вже довела свою здатність перешкодити російським силам вести широкомасштабну механізовану маневрову війну, але ця здатність залишається абсолютно залежною від того, як Захід буде допомагати Україні. Ну і аналітик наголошує, що, знову ж таки, тут для вас, для нас з вами, напевно, нічого нового, але важливо. Захист неба, високоточна артилерія і танки, і це є екзистенційними потребами України. Їх треба закрити. Оскільки згадувалось про Валерія Залужного і Великого дійсно ефекту досягли його слова, його матеріал, його стаття і його інтерв'ю західних медіа. Так от, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, він нещодавно формулював такі основні чинники, які спричинили, на його думку, позиційну війну і ускладнили або навіть унеможливили механізований маневр. І оцінки Залужного збігаються насправді з баченням багатьох аналітиків, які відстежують і слідкують за ходом російсько-української війни. От в Інституті вивчення війни, аналізуючи це все, говорять про такі загрози і такі фактори, які впливають на потужність російських сил. Це поширене використання розвідувальних БПЛА, це російська електронна боротьба, зокрема те, що глушать сигнали GPS і зв'язки безпілотників. І це дійсно безпрецедентно перешкоджає Україні повною мірою використовувати ті надані Заходом високоточні боєприпаси. Аналітики говорять про те, що російські оборонні споруди створені протягом багатьох місяців, і що вони прикриті надзвичайно щільними мінними полями, і це виключає можливість такого швидкого механізованого маневру Збройних сил України. Обмежені можливості української протиповітряної оборони і відсутність в Україні сучасних військово-повітряних сил. І це, власне, дозволяє російським пілотованим літакам діяти в тісній підтримці підрозділів на передовій і вражати українські тактичні резерви та логістичні вузли. Там кажуть про заборону використовувати зброю для нанесення дальнього удару, і це перешкоджає українським силам на оперативному рівні, оскільки це не дає можливості позбавити російські сили їхніх там резервів. І також наводять таку проблематику: це недостатня кількість танків і бронетехніки в поєднанні з невизначеністю щодо майбутньої наявності заміни. Вимагають від України зміцнювати свої механізовані сили, щоб не йти на втрати особового складу з огляду на ситуацію на полі бою. Танків небагато і незрозуміло, чи буде їх чим заміщувати. І як стверджує аналітик Каган, що частина наданої Заходом техніки взагалі не підходила для ведення операції, оскільки не мала достатньо броньованого захисту, щоб вистояти перед російськими танками і протитанковими системами. І також у нього є думка, що у разі припинення Заходом підтримки України результатом може стати не продовження поточної позиційної війни, а навіть відкриття нових можливостей для російської армії, і що російські сили в такому випадку зможуть відновити широкомасштабні механізовані наступальні дії з хорошими перспективами на успіх. Про що він говорить? Про те, що російська сила в такому випадку знову почне відтісняти українські сили, захоплювати більше територій українських, розпочинати нові наступи на інших напрямках, таким чином нівелювати повністю здатність України воювати. Аналітики Інституту вивчення війни кажуть про те, що Україні необхідні терміново сучасні танки, і що Сполучені Штати мають сотні танків на складах в Європі, які готові до війни НАТО з Росією, і те, що швидке перекидання цих танків в Україну суттєво збільшило б здатність України вести механізований маневр, це дуже важливо. Як ми бачимо, висновки такі, що в російсько-українській війні може ситуація змінитися докорінно, і з позиційної війни це протистояння може стати таким, що Росія переможе. Так стверджують аналітики Інституту вивчення війни. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу такої оцінки ситуації, чому, на вашу думку, Захід зволікає, чи є загроза того, що Захід взагалі може припинити підтримку України. Я лише зауважу, що в багатьох розмовах з експертами, які ви також можете послухати на моєму каналі, аж такої радикальної ситуації експерти не допускають, але ми розуміємо, що ситуація в світі швидко змінюється, і політична підтримка України також може швидко змінитися. І для нас з вами, звісно, було б добре, якби ця підтримка змінилася в той бік, про який говорять аналітики військові, щоб Захід не зволікав і надавав Україні більше необхідних видів озброєнь в необхідній кількості. Зустрінемося в обговоренні в коментарях під цим відео. Мене звати Катерина Некреча. Я дякую, що ви були тут зі мною. Залишайтеся на моєму каналі. До зустрічі!